Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків будемо ганятись. І в нас знову гоночка на час. І нам Мерседес дали. Незвичайний. Треба раніше 3 хвилин приїхати, щоб золоту медаль заробити. Більше 13 кілометрів нам треба проїхати. Поїхали. Головне мені не врізатись нікуди. А то проблеми в мене будуть серйозніші, тому що я можу по часу не встигнути. Просто. Ось так скоротили шлях. Відстань добряче зменшилась. Так. А ось і поворотним боком заходимо. Добре, що я в трафік не врізався. А ось і скорочення шляху. Ось так. Виїхали скорочення. І ще одне скорочення заїжджаємо. Скорочення шляху, точніше. Прискорюємось. Прискорюємось. Тут знову поворот. Після повороту прискорюємось. Я забув, що в нас асфальт досить слизький, тому що волога погода, дощик пройшов. Так що їдьмо на повну котушку. Прискорюємось. Ой, трафік. Чорт! Врізався. Час втратив. Але я не здаюся, більше 4 кілометрів залишилося.
Ось так. Я не знаю, яка максимальна швидкість у цієї тачки. Походу, вже до максимальної швидкості ми дійшли. Так, більше 2 кілометрів залишилося. 335 км за годину. О, менше кілометра залишилося. А он там і фінішна смуга. А ось і фініш. Золоту медаль ми вибороли. О, винагорода мене очікує. Нова тачка. Lamborghini Gallardo Spider. Ну, побачимо, що це за Lamborghini. А, кабріолет. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!